Неначе пташеня, люблю тебе, матусенько.
Ой, що тут робиться? Я так гарно спав, потримай. І черевика ще не взув. Снилась мені ковбаса. Снилась мені от такенна риба, а вареники. А чого ви тут кричите так?
А ми тут зібралися і своїх мам, бабусь та сестричок вітаємо із жіночим святом, восьмим березня.
Нащо їх вітать? Я свою не вітав. Нащо?
Ми... Як це, Стецьку, ти свою маму не привітав? А ми тут покажемо нашим мамам, чого ми навчилися.
Та ну, я все вмію. Їсти вмію, снідати вмію, Обідати вмію, вечеряти вмію, швидко їсти вмію, повільно їсти вмію. І компоту ціле відро пити вмію. Що ще треба вміти?
Стецьку, то ти ж, мабуть, нічого вдома не робиш, тільки їси та п'єш. А в нас діти, знаєш, які роботящі? От зараз ми пограємо в гру, і вони покажуть тобі, що вони навчилися робити. Пограємо, діти, в гру.
А ну ж, а ну ж, вставайте.
Пограємо?